Сьогодні приїхав на рибалку. Хочу половити ще коропа, подивимося, що у нас з цього вийде. Будемо пробувати. Вибрав отаке місце тут. Почти на самій дамбі. І тут мілина, отут недалеко від берега. Тут мілководдя, от туди далі. Тут о під берегом, тут мілководдя. Сьогодні на день показують тепло, сонце буде. І я сів тут, буду завозити зараз зранку на глибину. Один спінінг може завезу сюди на мілину, тут поставлю його. І будемо пробувати ловити коропа. Покажу вам, на що я буду ловити, як. І подивимося, що у нас з цього вийде. Якщо спінінги я розклав, зараз покажу вам по насадкам, на що я буду ловити. Так, два спінінга зарядив на флет. Топталку забув вдома, то набив рук- руками. О, вона вже так аж примерзла, зранку мороз. Зарядив тут такого бойліка, е, лівер, смак десять міліметрів. Гачок тут четвертий номер, хаябуза, банан. Так, ці спінінги. Ці спінінги тут в мене отака оснастка коропова, безопасна кліпса, груз, груша шістдесят грам. Тут зарядив десять міліметрів кріль, гачок той самий. Тут флет поставив, теж забив рукою і зарядив кріль. Ну це вже іначе, інача фірма і іначий колір, о, бачите, такий розовенький. Тут коропова стоїть і зарядив теж крильового бойла, ну тільки е, цього. От такого жовтенького, бачите? Так, а ну камера, що ти? Щось не фокусується. А о, дивіться, от такий жовтенький крильовий бойлік. Получається цей, цей спінінг і цей на коропову оснастку, і цей середній, і тивой на флет. Будемо зараз завозити помаленьку. А, ще покажу по спінінгах, що які в мене спінінги в мене питали. О, дивіться, я вам покажу отако. Кому цікаво, той подивиться. А то все питають, які спінінги, на що я ловлю, о, дивіться. Бачите? І два карповика. Так, ну що, будемо завозитися. Беремо нашого кораблика, йдемо на кладку. Така тут кладка здорова. Опа, ставимо. Ставимо, ставимо. І йдемо за оснасткою. Відкриваємо дужку. Беремо нашу оснасточку. Хоп. І ставимо наш кораблик. Чікс. Відкриваємо бункер.
Флетік. Оп. А, і ще пшеницю зараз принесу. Так, пшеницю приніс. Беремо такий наш черпачок, я собі купив. Пшениця о, у мене, дивіться. Я її замочив на тиждень. І вона єлі-єлі так починає проростати. Ну навіть на камеру не видно. Набухша така. Кисла, смердить. Закиша. Отак насипаю. Дуже багато сипати не будемо. Так як у нас листопад місяць, не знати, чи воно взагалі буде клювати, кормиться риба. Ну, будемо пробувати. Так, гайда. Чикс. Давай, пливи. За коропами. Так, леска замоталася. А ну, що там? Що там такое? Ох. Дивіться, замоталася леска. Йолки-палки, а ну. Повинен зараз піти. Давай, о, пішов. І таким самим чином завозимо всі спінінги. Зараз позавожу на центр туди. І будемо там пробувати ловити. І бачу там верби лежать в воді, і бачу там короп риє. Зараз під самим берегом. Завезу і туди попробую. І вон прямо видно, які булі стоять. Короп риє. І це короп, друзі, видно, прямо такий метр на метр. Чорне п'ятно прямо. Завезу одного спінінга туди ближче. Попробуємо, вон такий схід сонця. Завозимо, друзі, будемо чекати клювання. Так, ну все, всі спінінги позавозив. Лишилося тільки чекати клювання. Бачу, короп такий невеликий скидається. Десь кіло, кіло двісті, може і вісімсот грам такі коробці. Невеличкі, коротше. Під берегом тут в корчах кидався і на середині бачу. Сонце помаленьку сходить. Будемо чекати клювання. Зараз підсічу, подивлюся, може сидить. Так. Опа. А ну. О, щось є. Щось є. Щось є. Щось є, друзі. Перше клювання. Відійшов, чую пищить. Прибіг, дивлюся. Світиться сигналізатор. Йде в сторону. Зараз подивимося, що там таке. Клюнув він з середини дамби, з глибини. З глибини клюнув. Це валить в сторону. О, почав давити. Ходи сюди. Ходи сюди. Дружок.
Дистанція велика. Треба довго тягнути його. Але нічого, під берегом пристає. Бо вже дотягую до берега, друзі. Дотягую до берега. Сонце сліпе, десь нічого не видно, ну нічого. Ходи сюди, о. Ходи, що там? О, коропець. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой-ой. Ходи сюди. О, такий може кіло є, але не видно. Сонце сліпе. Не бачу, ходи сюди. Без подсака тебе візьмем. Ух, ёлки-палки. Опа. Опа. Є. Перший пішов. Ось такий невеличкий коропець клюнув. Зараз подивимося, на що він клюнув. Засікся посередині губи чітко. Так, знімаємо його. Опа, клюнув він нас на крильового бодіка десять міліметрів. Отакого розовенького. Так, оснастку в сторону. Такий гарненький перший коропець, друзі. Не знаю, скільки в ньому, десь грам вісімсот дев'ятсот. Хай пливе, підростає, давай. Давай, дружок. Пливи, підростай. Клич когось більшого. Ох, пішов. Так, друзі, клювання завозив. Опа, є, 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 є. Ходи сюди, так, камера впала. Ёлки-палки. Перезавозив того спінінга, що ще й не було клювання. І тут покльовочка, друзі. Ой-ой-ой-ой. Що це за ривки? Таке там би як амур чи що? Такі ривки непонятні, друзі. Зараз подивимося. Це, друзі, напевно, що амур. Маловероятно, звісно, ну такі ривки, як в амура, так прямо тук-тук-тук. Зараз подивимося, що там таке. Друзі, це точно амур, я вам кажу, так стукає, як амур. Головне, щоб він нам леску ту не змотав. А він, напевно, її змотає, що корабликом я ще й не завозив. Корабліка лишив на половину дороги, навіть менше. І леска провисла, і головне, щоб він її зараз не зачепив. Бо буде тягнути і корабліка. Може зійти. Так, вже недалеко. Ой-ой-ой-ой, недалеко від берега. Щось хороше, так стукає, як амур прям. Тук-тук. Так. Що там таке?
Ходи сюди, дружок, що там? Короп гарний, друзі, короп гарний. Фу, ходи сюди, дружок, ходи. Ходи, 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 ходи. Так стукав, як амур. Так, цього ми вже будемо брати під саком. Ой-ой-ой, ходи, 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 ходи сюди. Ходи, ходи, ходи. Оп. Давай, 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 давай. Опа, є. Є, я його взяв, друзі. Невеличкий, але в цьому точно кілограм є. Ось такий гарненький. Зараз завезу цього спінінга, бо вон кораблік стоїть. І покажу вам його. А він хай тут побуде поки в садку. Зараз витягнемо, подивимося на нього. Такий гарненький. Зараз підемо на берег. Так. Ось сюди. Ось сюди. Такий гарненький коропець. Це вже кіло має. Клюнув вон на цього бойліка. Кріль розовенький. О, видно вам? Такий розовенький бойлік. І от такий короп, друзі. Тихо, тихо. Цей десь кіло двісті. Ну кажу, веса поламалися. Ось такий гарненький коропець. Кіло двісті, кіло триста, дзеркальний. Кидаємо його в садок і перезавозимося. Я вдома його зважу і вставлю вес його сюди. Так, кидаємо його в садок і будемо перезавозити. Чекати наступного. Ну що, спінінги я перезавіз, щоб було два клювання. На цю вудку було два клювання і на цю одну. Ну на цю гарний клюнув коропець. На флетіка. Десь кіло двісті, я його навіть в садок не кидав, о, зараз покажу вам його. Во він стоїть. Красавчик. Такий гарненький. О, красапета. Сонце вийшло, сліпе таке, що капець. У нас вже друга година дня. Ну нічого не клює. І риба, що я замітив, риба кидається на мілині. Сьогодні вийшло сонце, тепло, і вона вся на міляках. На глибині її нема. От зранку, що воно клюнуло нам під ранок, і все, клювань немає. Ну ми ще будемо сидіти, чекати, подивимося, що у нас з цього вийде. Переїжджати я вже не буду. Ну, в принципі, можна ще переїхати, що я зроблю. Ну, може ще тут клюне. Будемо чекати. Так, є клювання. Щось упустило, я підсік і є. Сиди. І покльовка з мілини. Клюнув з мілини. Так, що там видно? Ну, камера знімає, так. Камера знімає. Чуть поправлю. Отак і будемо виважувати рибу. Знімаю на штатив, бо кріплення лопнуло. Так.
Хороший короп. Хороший. Дивіться на цього красеня. Це настоящий осінній красень. Дивіться на нього. Який королевський короп. Так, на що він там клюнув у нас? Клюнув на от такого бойліка крильового. Збоку губи засікся. Фух, ох, красавець. Такий, тихо, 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 дружок. Чш, такий десь кіло триста, кіло чотириста. Жалко, що веса поламалися. Ось такий гарненький коропець. Зараз перезавезу і будемо чекати наступного клювання. Другий красень у нас вже є. В зачоті, клас. Навіть не очікував, що ще щось зловим. І ввечері во, короп вийшов на мілину. Красавець. Клюнула та вудка, що завозив на мілину. Зараз вас, вам покажу. Во я її завозив. Тут дамба. Ось тут дамба. Вон там, де той дядько ловить, там дамба, вон там. І я тут збоку сижу. І я завіз, там виходить глибина далі. Я завіз сюди недалеко метрів ну, тридцять-сорок. І звідси він клюнув. Зараз перезавезу і будемо чекати наступного клювання. Ці вудочки стоять, покльовок на них немає. Ну гарний короп, просто нереальний красавець, такий жовтий. Осінній коропець, друзі, це просто неймовірний короп. Тихо, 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 дружок. Жалко, що веса забув, жалко. Ставлю веса, вдома його зважу і вставлю вагу його сюди. Просто неймовірний красень. Перезавозимося і будемо чекати наступного клювання. Якась риба сидить. Єлі-єлі так клювало. Сміх, сміх, щось. Два рази пікнуло, і я по кінчику дивлюся, кінчик легенько дергається на фідері. І знов клювання з мілини. Риба зайшла на вечір на мілину.
О, хороший. Ви тільки подивіться на цього коропаку. Все-таки зайшли коропи на мілину. На вечір сонце нагріло і вони зайшли на мілину. Одна вудка, що на, міл... на мілині була, і оце другий короп на неї. Фух, хорошенький. Єлі-єлі клював так, пік-пік. Дивлюся, кінчик дергається. Я підсік і він сидить, дивіться, засікся дуже погано за верхню губу. Ну, засікся так, єлі-єлі, чуть не відчіпиш. Так, клюнув на того самого бойліка крильового, отакий жовтенький. Так, гарний красавчик. Цей десь такий кіло сімсот, кіло вісімсот простяк. На цьому ми будемо завершувати нашу рибалку. Зараз я достану тих коробців, покажу вам їх. І вдома приїду, я їх зважу. Ось такий гарний короп. Красавчик. Ось і підійшла наша рибалка до завершення. У нас вже вечеріє, нічого не клює. Зараз я покажу вам рибу, що я там зловив. Ось дивіться, які коробці. Листопад місяць і короп. Ще я попав, що я зловив коропа. Дивіться. Просто неймовірні коробці. Красавчики, дивіться які. Та ти що? О, дивіться, цей короп менший. Я його зловив ранком. З глибини він клюнув. І цих два коропа менших я зловив ввечері. Ось, считайте, цей під вечір аж самий клюнув. Самий більший. Красавчик такий десь в ньому, ну я не знаю, десь до двох кілограм. Такі коропи хорошенькі, о, дивіться. Вагу риби я вставлю сюди, сюди у відео і покажу вам, яка вага. Або приїду додому, і якщо вспію, то зважу їх. І покажу вам. А якщо не вспію, то зважу і просто цей. Просто вставлю у відео, яка вага. От така рибалочка, друзі. Дивіться, які коробці. Йолки-палки. З вас лайк, з мене рибалочка, друзі. Кому відео сподобалося, ставимо лайк і підписуємось на канал. Дивіться, просто неймовірний улов. Оцей короп самий більший, десь до двох кілограм.